Що несе грудень? Таро прогноз для знаків землі. І перше це тілець. Що несе грудень для тельців? І так, основна енергія грудня для тільців. Що буде відбуватися у грудні у коханні, відносинах? Що буде відбуватися у бізнесі та грошах? І порада грудня, порада карт на грудень для тельців. І так, перше, це основня, основна енергія. Основна енергія – це аркан, шостий аркан, аркан вибора. Тобто грудень для тельців пройде під егідою вибору. Що робити? Що робити, кого обирати, який шлях обирати, яку роботу, да, і так далі. Дуже <clears throat> цікава ця карта вибору саме на, цей, на цьому таро. Вона ще вказує, що це вибір між, ну, чимось духовним або справжнім, або тим, що куди тебе веде, може, Бог, або твоя совість, і таким земним. Але це земне, воно як, ці, як ця жінка, вона як окови, да? Тобто це може бути навіть і страхи. А що буде відбуватися у тельців в особистому житті? Десятка кубків. А десятка кубків – це непогана карта, да? Вона каже про сім'ю. Тобто ви будете, тобто той, хто знаходиться у відносинах, ви будете там і знаходитись. Той, хто не у відносинах, да, хто один, то він а, і буде залишатися сам. Також десятка кубків, вона це остання карта цієї стихії, а, кубків води. Вона ще каже про те, що той стан речей, де ви знаходитесь, ці відносини або той формат відносин, у якому ви знаходитесь, він вас тяготить. І вам жаль їх покинути або жаль щось змінити, тому що сюди було вже дуже багато сил вкладено, да? Але а, є намагання звільнитись і піти у щось нове, але це дуже страшно. Страшно щось змінювати. Да? Якщо для вас а, така тиха гавань або а, той стан речей, де зараз відбуваються ваші відносини, вам окей, ну, тобто це й окей, да? А якщо а, ви хочете щось змінити в своєму житті, а, здобути сім'ю, наприклад, або на, піти з якихось відносин, то треба піти на ризик.
А ризик в тому, що ніхто не гарантує, що буде щось нове краще. Ти, ти просто мусиш ризикнути. Що буде відбуватися у грошах, фінансах, бізнесі? Ну, карта е, уміряність або мистецтво, якщо вона називається, це все окей, все добре. Е, тобто баланс. Ви знайшли якийсь свій баланс. Е, я не е, кажу, що тут багато грошей, там, да, вона не каже про велике багатство, але каже, що достатньо. Да, для вас це буде достатньо. Ваші якісь звершення, ваші досягнення, ваш фінансовий потік для вас буде достатній. І достатній зі знаком плюс. І основна порада грудня від карт для тельців – не обмежувати себе. Тут ця карта вісімка мечів каже, що всі забобони, обмеження і проблеми мілкі, які вам здається, вони тільки у вас в голові. А ще ця карта каже, що якщо на вас навалиться велика кількість якихось незначних, але досить великій кількості проблем, то не треба на цьому загострити свою увагу, так як може піти щось е, більш вагоме, да, з вашого, е, так скажемо, е, поля зору. Так, далі в нас стихія землі. Це в нас хто? Так, рак, це в нас вода, повітря, вогонь, це в нас діва. І так, діви, що для вас несе грудень? Основна енергетика грудня. Далі, що для, буде відбуватися у грудні у відносинах, коханні? І що буде відбуватися у грудні гроші, кар'єра, бізнес? І порада від карт на грудень для дів. І так, основна енергія – Луна. Ну, це дуже важка карта. <clears throat> Для когось, для дуже-дуже маленької кількості людей це може проходити про те, що вам треба почистити себе, може бути якась, якісь як воздействие, да, чорної магії. Але а, це може ще для деякого сказати про якісь психологічні проблеми або проблеми з алкоголем, або якимись речовинами. Але в більшості своєї Луна каже на темний період. Темний період, коли вам здається, що ну ви нічого не можете змінити. Ви б дуже хотіли щось змінити, але ніяк не вдається. І по луні ви намагаєтесь, да, тут навіть намальований такий рак, який намагається вилізти з цього болота, він прикладає всі зусилля, але в нього не виходить. У вас просто зараз нема на це ні сил, ні якогось бачення, і луну можна, можна тільки перечекати.
Що вас чекає у відносинах кохання? Ну, теж старший аркан теж, але це жриця. Якщо у вас нема відносин, то їх тут і не буде. Якщо у вас є відносини, то вони мають якусь е, таку вуаль таємничості або та, е, якоїсь тайни. Це що каже? Це або у вас є відносини е, якісь непонятні, да? То, то ви не розумієте, куди вони йдуть, що партнер хоче, що він відчуває, що відчуваю я. Тобто повна невизначеність. І е, для деяких це може говорити про те, що у відносинах присутня якась таємниця або зрада. А, взагалі, да, два таких достатньо важких, невизначених аркани, але йде на грудень. Що чекає гроші, кар'єра? Ну, тут, навпаки, все добре. Да, рицарь жезлів каже, що грудень для вас принесе якісь можливості, де ви зможете там якогось зачарувати е, в бізнесі, в роботі, да, продвинути своє, досягнути, блиснути, стати лідером, домогтися того, чого ви хочете. Тобто всі карти у ваших руках. І а, порада від карт на грудень для дів. Сімка жезлів. Боріться. Да? Тобто, да, це каже і про луну, і про жрицю. Да? Жриця, е, да, багато чи не визначено, але боріться за те, щоб все стало ясно. Да? Та якось і так, як і, і з луною. Якщо якісь темні часи, і вам здається, що нема виходу, і ви не бачите, ви боріться, і ви, навіть якщо ви один в цьому полі стоїте, але карти говорять, говорять, боріться, і ви здобудете перемогу. Не складайте руки. І <clears throat> останній знак стихії землі – це Козеріг. Основна енергія місяця грудень для козорогів. Що буде у відносинах, коханні, гроші, кар'єра, бізнес і порада від карт на грудень для козорів, козорогів. Основна енергія дев'ятка жезлів. Вам, ну це така, це енергія вогню, але це як блискавка, да? Вона бистро, швидко о, промайнула, да? І треба е, успіти схватити, о, так скажемо, удачу за хвіст.
Тобто дев'ятка жезлів е, говорить про те, що буде якісь спалахи, да, буде якісь спалахи ваших якоїсь діяльності, да, або якихось зустрічей. Тобто, ну, це такі спалахи, які м, навряд чи призведуть до чогось серйозного. Да? У вас будуть якісь там, може, ідеї, да, народжуватися, або ви швидко можете заробити гроші, але це тут і зараз, і в не дуже великій кількості. Ви можете якісь знайомства завести, але також ця карта каже про те, що буде якісь шанси, да, шанси, які треба вхопити. Да? Це як е, вспіти впригнути в останній е, потяг, да, який вже від'їжджає. Або ви вхопите, або цього шансу у вас більше не буде. Що вас е, чекає у відносинах коханні, якщо ви е, самотня, самотній, да, у вас нікого нема, то грудень вам несе нові знайомства. Якщо ви у відносинах, у сталих відносинах, да, наприклад, але там зустрічаєтесь, грудень каже про ця карта каже, що в грудні буде щось нове по енергетиці, це якісь нові сподвіжки, так скажемо, да, коли там, може, це буде пропозиція, да, може ви е, вирішите удвох, що вам вже час жити разом, да, або як сім'я вирішите, що час заводити дитину. Да. Якщо це вже сталі відносини в сім'ї, то якийсь новий подих, або якісь е, нові, е, тривога, в нас нові плани. Е, і <clears throat> що гроші, бізнес, робота. Шостка кубків – все добре, все добре, робота вам буде приносити задоволення. Да? Я не можу казати, що тут щось про якісь кар'єрні здобутки або накопичення грошей, але те, чим ви будете займатися в грудні, або ту кількість грошей, які ви отримуєте, вона буде е, отримана з легкістю і буде приносити вам задоволення. Ви будете задоволені тим станом речей, які у вас є. І порада на грудень. Ого, страшний суд іде. Він каже, що в грудні, е, ну це така карта, як порада, вона, даже я уточню. Вона каже про те, що час змінюватись. Будуть якісь м, події в грудні, які е, змінять ситуацію справ. Це можуть бути події глобальні, це може бути події ваші, особисті, але щось таке, після чого, як раніше, вже не буде. І вам потрібно буде адаптуватися і змінюватися, і приймати рішення, не засиджуватись, бистро, швидко приймати рішення. Ну, це дуже созвучно з цією картою, да, першою дев'яткою жезлів, де я казала, що потрібно більш швидко е, якісь е, приймати рішення або заводити стосунки, або е, вскочувати тогда бистро, швидко е, до якоїсь ситуації.